Гурти готуються, фанати шаленіють, а персонажі ховаються краще, ніж звукорежисер за пультом. Час знайти їх усі у грі Hidden Folks Турне. Дункаль підслуховує репетиції своїх конкурентів на пісенному фестивалі Народа баченню. Туба Остіна мріє ще хоч разочок опинитися у світлі софітів. П'ятому учаснику цього гурту ніколи не дістається місце в авто. Цьому грибочку пощастило, він тусується з приятелями і чорничкою. Навіть після відвідування окуліста дерево нічогісінько не бачить. Нумо вже співати, Адель ніяк не дочекається своєї репетиції. Гітарист того гурту настільки гарячий, що Ноюсю не завадить трохи освіжитися. Колись на цій трубі грав сам Великий Остін. Тарзан вважав, що не зможе працювати в офісі, але коли тут такі розкішні джунглі. Я просто хамелеон, і я люблю танцювати, усім своїм виглядом каже Диско Крок. Еба ніколи не поступиться місцем чемпіона в цих перегонах, поки проти нього буде та жінка на своєму стільці. Якби Страдівалі знав, що тут така черга на прослуховування, то взяв би м'яч.
Під час важливої наради бухгалтер Омар учить дивитися числа під іншим кутом. Вампір Едвард навіть не підозрює, яка крута в нього зачіска. Це Окулеле зависає зі старшими братами. Я тут намагаюся працювати, що незрозумілого? Чуєш, Гевіне, а ти не пробував вимкнути і знову ввімкнути комп'ютер? Це найсумніший грибочок у світі, бо тепер один у холодному темному місці, а ще раніше він був чорничкою. Це музичне тріо настільки злагоджене, що й до вбиральні їм потрібно одночасно. Інструмент Віго настільки маленький, що його і не видно, та якщо поставити багато мікрофонів, то його можна почути, а може й ні, можливо, у нього і немає ніякого інструменту. Музика Джон Ву гадав, що міцний, мов камінь, та від невдоволення публіки йому захотілося з тим каменем злитися.
Саймон знову вибирає жахливого виконавця, що лише доводить його жахливий музичний смак. Знову. Техніки здалися вже на 17-й спробі та й пішли, але Саюмі продовжує запис, це вже спроба номер 146. Вони хотіли створити ідеальний інструмент, але створили страховисько. Кожен ліфт має обмеження на кількість осіб всередині, але про інструменти там не йдеться. Місце Матвія можна почесно нагородити званням «найгірше місце для спостерігання за концертом». Гурт офіційно призначив Кеса Рода керівником відділу напоїв. Загадковий Зак завжди був джокером гурту. Ця шкарпетка скріплює струни для автентичного звучання. Можливо, подрузі музиканта й холодно тепер, але вона все одно стоїть поруч. Ану тихше, Лучі спати хоче. Юпо завжди прибіжить на допомогу, якщо флейтисту стане зле, наприклад, від щурячої отрути в його напої. Кікі ніколи не розлюбить речі, що висять у повітрі.
Чесно кажучи, це зовсім не те, що уявляв Калеб, коли його покликали тусити за налаштунками. Джон ще не розібрався, чи подобається йому тонік. Іринка танцюватиме лише тоді, коли танцмайданчик розігріється для її шаленого виступу. Чуєш, хлопче, в цьому взутті ти сюди не зайдеш, Біба і Боба завжди на варті. Кажуть, що чудовисько приборкати неможливо, та Селена доводить зворотнє. Цікавий факт: волейбольний м'яч – віддалений родич гарбузових. Роні думав, що це буде тихий, милий кемпінг, але... Хоч безквиткового Бориса й не пустили, але він все одно буде веселитися. Це реквізит чи бідолашний просто не зміг розгадати головоломку? Хлопак і без води знайшов свою хвилю для серфінгу. Ще трішки підштовхнути, і нелегал Назар мов із дуба впаде на фестиваль. Лусни цей, лусни той, ще ось цього я штрикну.
Розумну рослину Романа навіть не запрошували на цю таємну вечерю. Вони ніколи в житті не дозволять молочнику Айкеру пронести на фестиваль стільки молока, але й лишити його він не може. Краще за Олега крутити обруч ніхто не вміє. 2 години, а обруч ще не впав ні разу. А гном їй каже: не стерчи так високо у хмарах, фея Феодоро. Чорний хрум завжди біжить за тим, хто знається на тваринних вечірках. Сьо вирішив упритул розгледіти інструмент для гри, на якому потрібно двоє. Зейн не очікував, що важкий метал не лише жанр музики, але й купа сміття. У наступному житті Флуфі хоче стати акустичним динаміком. Чуєш, Зандере, тут без рук не вийде, цілься в пісюар. Мін настільки круто римує, що фіналом може тільки скинути мікрофон.
Арон дуже хотів одягнути на фестиваль футболку від Hidden Folks. Доведеться замовити її на hiddenfolks.com. Навіть найдорожчі феєрверки не рівні ракеті Юнсо. У трейлері сиділо 12 діджеїв, перед діджеєм Дмитром вийшло 4. Скільки лишилося діджеїв у трейлері, коли Дмитро вийде на сцену? Сібан наскільки любить диско, що аж сяє, як танцмайданчик. Корін орендував намет для себе і подруги, і для друга, і для друга друга, і для подруги друга друга. В оголошенні намет був значно більшим. Тимко відпочиває високо на дереві після виступу зі своїм акапельним квартетом. Якийсь він дивакуватий. Навіть Кікі потрібно відвідувати вбиральню. Хеві-металістка Христя на потрібному фестивалі, але сплутала сцени. Сили Вілов вистачає дістати лише до середини, допоможеш їй добити до вершечка.
Трюфель пішов у гості до свого віддаленого родича. Продається двохповерховий фургон, обміняємо на трьохповерховий. Федір дуже поспішає на парад, тому сплутав краватки. Крокопет обожнює зустрічний вітер. Якщо на чомусь є вітрило, пірат Потап його підніме. На парадах хочеться пити, тож Ада підготувала свого металевого приятеля. Козукі висоти не боїться, а от на землі почувається зле. Чекай, Елой також хоче приєднатися до параду. Кікі мавпує равликів, також возить свій дім за собою. Це було наше турне у Hidden Folks. Якщо сподобалось, став лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь, щоб не загубити нові локації. До зустрічі в наступному відео.